Звуть мене Кривий Сергій. На даний час знаходжуся на посаді інспектора батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький». Перед батальйоном я знаходився на службі поліцейського офіцера громади. Обслуговував територію Літина, Літинської громади, в підпорядкуванні якого входило в мене було в обслуговуванні вісімнадцять населених пунктів. Не хотілося, щоб війна прийшла на територію моєї громади. Настав певний момент, коли ти усвідомлюєш, що потрібно щось робити. Я почув, що створюється батальйон, я вирішив туди перевестися раді того, щоб моя дитина, наші діти не бачили того жахіття, яке зараз відбувається в майбутньому. Щоб вони жили в вільній країні, вони висловлювали свою думку, вони жили так, як вони хочуть, і строїли своє життя так, як вони хочуть. Не залежали ні від кого. Мій позивний «Скіф». З дитинства захоплювався історією. От історією свого краю, взагалі історією України. Закінчив педагогічний університет Вінницький, здобув професію вчителя історії. На нашій території жили <clears throat> племена скіфів. Вони займалися, хто орав, хто був землеробом, воїном. Вони об'єднувалися в моменти небезпеки, ставали всі на захист своєї держави. Був випадок в історії, коли Персія напала це на скіфів. Тут іменно цей приклад тієї війни мене й надихнув. День на нулі. Важкі дні, довгі дні. З моменту заходу тільки в сам Торецьк ворог почав здійснювати обстріли з, з дронів. Нас підбили і, виходить, снаряд відрикошетив від землі і пробив машину знизу. Весь взрив пішов всередину автомобіля. Нас після взриву автомобіль загорівся. І перша думка, яка виникає, що, напевно, ми тут згоримо всі живцем. Але, дякувати Богу, потушили, і автомобіль не підвів. Що ще, можливо, нас спасло? Акумулятори автомобіля, які прийняли на себе удар, і звичайні баклахи з водою, які під час того, як зірвалося, воно почало само по собі, вони прийняли часть осколків і почало тушити вогонь. Сама позиція на момент заходу вже була напів в оточенні, тому що, якби, на жаль, це не було, але ворог нас кількісно переважає. І протягом двох неділь вони далі намагалися відрізати нас від лінії доріг, якими ми ще змогли просуватися, під обстрілами, але просувалися. Вони наступають, Ми, в свою чергу, намагаємося відкинути їх назад. Основне завдання – знищити ворога. двадцять чотири на сім відбувалися обстріли безперервно. Дякувати нашим хлопцям, відповідали вони їм також гарно і в певний момент навіть вогневими методами подавлювали. Найскладнішим було вижити в даній ситуації. Цілих будинків там немає. Від слова зовсім, практично все розвалене, розбомблене. Хоча місцеві жителі там були, і наші хлопці разом на позиції жили з місцевими, яких з часом потім теж намагалися евакуювати. Найбільше не вистачало води, дуже хотілося води. Ми зв'язувалися з штабом. Штаб організовував, як ми називали це, глово, передачу. І за допомогою дронів, важких дронів, здійснювалися скиди на позиції. Під час удару об землю пластик лопає, і остатки того, що ще не встигло замерзнути, поки воду доставляли, вона просто витікає, і нам е, все, що залишалося, це згребти лід і по мірі можливо, коли дозволяла обстановка, його розтопити і так втамовувати спрагу. Перше поранення було отримане мною в той момент, коли я вже казав, коли ми їхали на під'їзді в Торецьк, коли машину підбили і рикошет пішов від землі. Я отримав осколкове поранення в ліву ногу. Інший випадок – це під час перебування на позиціях. Все-таки, як би ми не намагалися зігрітися, ми, кожен з нас отримав в певній мірі, хто більше, хто менше, ступені обмороження. Приходить команда білим днем, що автомобіль за вами виїхав, збирайтеся, у вас є п'ять хвилин на збори і до того, щоб дійти до місця евакуації. Заповнив момент, коли водій каже: так, хлопці, каже, можете розслабитись і закурити. І ці е, витяжку в машині раз, каже, ми вже виїхали. Це відчуття радості і легкості якоїсь такої, знаєте. І вже в ті моменти я вже намагався повідомити свою родину, що я вийшов, що я живий і що все добре. Є в мене вдома <clears throat> козак, коли ти сидиш на позиції, ти думаєш постійно, що він чекає і він знає, що я повернуся, і мене підтримувала. Ось мій син, який допомагав мені там не зневіритись, бути впевненим, що все буде добре і що я до нього повернуся.
Людина, яка пережила певні бойові дії, вона вже не буде тою, яка була до цього. Ти просто будеш розуміти, ти будеш знаходитися на одному рівні з тією людиною, і тобі набагато буде простіше з нею спілкуватися і пояснити, злагодити певний конфлікт, ситуацію. Коли буде можливість, вже настане перемога. Я повернуся обов'язково на свою стару територію обслуговування, на свою громаду і продовжу службу поліцейським офіцером громади.